Принц, принц, я думаю, ну жартують, а потім, та що ти думаєш, ми жартуємо, принц Гаррі приїде. Я такий, принц Гаррі, а? Ручки одразу пітніють, все, думаю. От він потис руку, потім сказав, що в мене класні вуса. Він такий комплімент від самого принца, ніфіга собі. Принц Гаррі похвалив, тепер це королівські вуса треба тримати. Джон Сільвер, он, він же одноногий, він же окорок, це неодружений, як в цьому мультику прям. Все, давай тренуватися, все, пішов до Львова, отут по Львову гуляти, втомився, сів, посидів, давай. Залучення в якесь, в якесь життя суспільно-громадське, так би мовити. Та й інші хлопці вже ходять, вони якось так мотивацію дають. Стільки людей на милицях, на протезах хтось вже ходить. Отримав в, листо... в кінці листопада, вісімнадцятого числа. Он може на бордюрчик встати, показати. Завжди цією ногою. І так само спуск, все інше. І на корточки. Мені поки що видали тренувальний, бо я ще звикаю. Я от на протезі всього місяць. Да, як для місяця, ну, особ... ну, не знаю, як у всіх, особисто для мене я багато вже, ну, чого можу, навчився. Ще багато чого навчитись треба, але хоча б я не, ну, не безпорадний з ним в місті. Можна трошечки зручніше. Бо от зараз хорошо, а в інших місцях, ну, не дуже. Ціла схема, проходиш, так підставляєш милицю, щоб двері не закрились, і собі спокійно заходиш. Все. Але коли допомагає, це приємно.
Ну, воно вже сталося прийняття того, що ну от так от воно буде і нічого вже не змінити. Ще воно почалося ще на моменті, коли я з турнікетом лежав на позиціях, по-моєму, в районі сімнадцяти годин я був з турнікетом. Обкутали цю ногу е, цією термоковдрою, вона така фольгована. От, через деякий час я вже лежу, кажу, хлопці, кому ніжку в фольгі запечену? Те саме, кажу, ну все одно вже, те саме, вона холоднюча. Кажу, думаю, вже не спасем, так хоч може хтось як сувенір забере. Там друзі такі, Ілля, ну що ти таке кажеш, всі доїдемо, все, все. І дрони були, і навіть там ворожі кульові обстріли, і все, що, коротше, там багато чого. От. Е, у нас на позиції було тихо, але доїхати до цієї позиції було дуже складно. От. Ми туди йшли пішки доволі довго, тому я вважаю, ми зробили все, що потрібно, і товариші мої зробили все, що потрібно, і все, що як могли, як знали, як вміли. Ну, так сталося, значить, ну, так вже сталося. Сказали, нас обійшли нашу позицію трохи, там якась чи розвідгрупа, чи що. От, контакт, ну, отак от мені попало. Ну, най- найголовніше, що мене хвилювало, щоб геніталії на місці залишилися. <laughs> І багато військових, ну, мені казали ще в лікарні, що перше, що вони перевіряють, чи, чи все там на місці. Слава Богу, все там врятували, тільки кульшовий суглоб витягли, і все. Я був радий, <laughs> що все хорошо. Серед хлопців, які з ампутаціями нижніх кінцівок, вони кажуть, добре, що руки на місці. У кого нема руки, кажуть, добре, що ноги на місці. От, тобто для всіх трошечки по-різному е, стоїть, що їм, да, от потрібно в житті більше. Е, мені, слава Богу, руки, бо я кухар, я на гітарі граю, ну.
With the tanks and their bombs and their bombs and their guns in your head, in your head, they are crying. What's in your
Кажу, що люблю готувати, всі так зразу, о, любиш готувати, просто любиш? Чи... І я так, ну, одразу ж похвалитись треба, що я не просто так, я кухар. Це не просто так руки, це руки кухаря, майже шефа. Десять повних років, як я готую. У мене освіта є, двадцять четвертого лютого виходити в перший робочий день прямо в ресторані класному азіатському. І от так от не вийшов таки ніяк. От, почалось повномасштабне вторгнення. Два місяці були спочатку в Харкові, поки дуже сильно бомбили Харків. От, потім з'явилась можливість перевезти сім'ю. Ми переїхали під, під Київ, коли вже під Києвом стало тихо. Ну, дуже за дідуся і за брата хвилювався. От, і я там сидів, ну, сидів день, тиждень, два тижні сиджу, як би, ну, що робити. Плюс, ну, і, і мені ще знайомі позвонили, кажуть, ну, Поки ще є можливість обрати, ти хочеш піти там на якусь посаду стрільця-кулеметника, або ти хочеш піти кухарем, або ти хочеш піти в дрони, в таку бригаду, в таку бригаду, в таку бригаду, або цей вибір просто зроблять за, за тебе. Просто в якийсь момент тобі е, або прийде повістка, і куди там вже направлять, або, не дай Боже, е, якісь там непро-, протиправні дії з тобою зроблять і змусять кудись там відвезуть і залишать там. От. Обирай сам, поки можеш обирати. Я обрав, типу, мобілізуватися і піти. Вони мені запропонували знайомі от якраз кухарем. Якраз, що я вмію, що я люблю. Рубати сокирою заморожену чверть тушу корови. Ну, й в Харкові я ніде таким не займуся. Тільки там, тільки там можна такий досвід отримати. Ну, потім перевод. Я хотів в певну харківську бригаду. Попав я в той момент, коли порізали переводи. Переводили, коли було потрібно, там, кого як, Покровський напрямок. Коли йшов служити, ти усвідомлював ризики, ти усвідомлював, що таке може статися, не весь же час ти кухарем просидиш. Ем, тому, ну, ти вже якби вдягнув форму, ну, якби май якусь повагу до неї, до себе. Спочатку на дронаря, потім мене ще перевели в е, цей стрілецький батальйон, але сказали, що їм потрібно на посаду дронщиків, бо у них дронщиків мало, ну, майже нема, чим потрібні дронщики, але от так сталося, що потрібно було йти на позицію. І саме прийняли участь в стрілковому бою. Важке кульове поранення, не могли кров зупинити довго, тому не попускали турнікети, плюс там поки по хащах, по брудному бліндажу полазаєш, якщо розпустиш, можна якусь інфекцію занести. Каже, краще залишитись без кінцівки, ніж отримати зараження крові і десь там ну, померти. Собі набити отут на нозі десь позаду або збоку з острова скарбів Джона Сільвера. Джон Сільвер, он, він же одноногий, він же окорок, це неодружений, як в цьому мультику, прям зробити щось красиве. Ні, нічого не було. Грибок був, тому я так максимально здихався від нього. Да, да, це superhuman двіжуха. Його звуть Барік, на честь Барабашова харківського. Я хочу ще картуза замовити, щоб пошили кепочку таку, от як у гострих картузів. Ну, абсолютно новий етап життя з новими викликами, новими цікавостями, з новими досягненнями. Я, наприклад, ну, я висоти боюся, але при цьому, коли я втратив кінцівку, після того я відвідав вершину Гимби, тисяча чотириста дев'яносто один метр.
І ми туди на підйомнику піднялись, потім нас довезли на снігоході, і, ну, прям, ну, краєвид неймовірний. Я кажу, я з двома ногами побоявся б кудись сюди лізти, а тут з однією, ну, вообще ні, ну, ніфіга собі, як то кажуть. Плюс нам дуже класне дозвілля організовують. Нас повертають в соціум і соціуму про нас, ну, показують, що ми такі ж самі, ми любимо ту ж саму музику.
Зараз сидиш на лавці, якби ти
Ну, повернутися обов'язково хочеться, бо все ж таки там мій дім, там мої друзі, родичі, е, там підтримка, там, ну, це моє дитинство, я дуже давно там не був. Ну, для мене, як і для багатьох харків'ян, я думаю, для кожного своє місто, це, ну, якесь місце сили, де ти надихаєшся чим-небудь, е, де, ну, якось вдома стіни лікують, я не знаю, як ще сказати правильно. Дуже хочеться, це все ж таки моє місто. І хочеться і, і краще його робити, і щоб люди реагували, ну, нормально, і вчити людей нормально реагувати, і всі свої місця дитинства, і е, періоду ще з двома ногами хочеться відвідати, е, подивитися, як воно зараз. Я, я їду, готуйтеся, і не я один їду, не тільки я, нас таких повернеться багато. Зійти, піднятися в метро. Теж було б бажано вміти це пошвидше робити, якщо, не дай Боже, потрібно. У мене є можливість стати амбасадором інклюзивності в Харкові. Ну, чому би і ні? У мене друзів багато, які працюють в закладах харчування, якось почати з них. Типа, come on, хочете, щоб я приходив до вас, до своїх друзів, пити пиво, зробіть трошечки якось, може, якийсь пандус, щоб я не по сходинках піднімався, а трошечки нахилився. Це не тільки мені буде, ну, вам же на бай-, на майбутнє це зробить плюс. Я намагаюсь користуватися наповну. Безкоштовний проїзд сюди, мені його, е, в кіно безкоштовно, знижечка в чебуречній або десь в піцерії. Теж все, дякую, мені дуже приємно, треба користуватися цим всім. Психологиня сказала, що є така штука, як посттравматичне піднесення, бо, ну, я, я своє вже погрустів, я поплакав, е, я там, е, я не соромлюся, що чоловік, е, там, чоловіки не плачуть, не соромлюся того, що я плакав, бо це теж ніфіга собі втрата, але у мене є підтримка, у мене є опора, від мене друзі, родичі, кохана не відмовляються, не там якось не тикають мене, ну і чого мені тоді самому себе заганяти в якийсь, в якусь депресію і ще кудись. Може, якщо я таке пройшов взимку в мінус двадцять рубати, е, от яловичину сокирою, щоб її приготувати через три години, я зможу і з однією ногою, то фігня.